Вітаю! Хочу всім розповісти радісну новину. Нарешті я дочекалася, щоб розповісти вам про неї. Усі питають, чи буде пробне ен ем те від математички. Ми міркуємо над цим і думаємо, як це зробити так, щоб велика кількість бажаючих мала можливість пройти наші тести. Але на сьогодні я вже знаю спосіб, як запропонувати швидку ефективну підготовку за допомогою наших тестів. Ви вже знаєте, що на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА» є велика кількість тестів. І ми підготували, увага, новий пакет тестів підготовки до ен ем те. Так, там будуть пробні ен ем те від математички цього року. І кожен зможе проходити тестування в зручний для себе час на нашій освітній платформі, кількість разів, яка йому потрібна, і всі тести будуть в одному пакеті. Це не просто будуть узагальнюючі тести пробного ен ем те. Там будуть, увага, дуже давно мріяла зробити це, узагальнюючі тематичні тести. Пам'ятаєте, я завжди в своїх відео кажу, що готуватися потрібно системно та послідовно. В цьому пакеті будуть великі тести, ну, в тому форматі, який нас чекає на іспиті, стосовно тем. Увага! Числа та вирази, рівняння та нерівності, функція, тригонометрія, далі будуть логарифмічна і показникова функції, початки аналізу, похідна, первісна, також елементи прикладної математики, комбінаторика, теорія ймовірності, математична статистика, текст, тестові задачі і числові послідовності, це алгебраїчна частина, і будуть тести з геометрії, планіметрія, найпростіші фігури, трикутники, чотирикутники, многокутники, коло, круг, два теста з планіметрії і також тести стереометрії. Крім того, буде тема декартові координати та геометричні перетворення на площині та у просторі. Хто готується до іспиту, той знає, що саме так побудована програма підготовки до іспиту. Ну і, звичайно, я сказала, будуть усі варіанти тестів пробного ен ем те від математички. Вже на сьогодні готові до вашої уваги п'ять тестів. І вони не тільки в форматі онлайн, ще й в електронному форматі, з моїми розбірами, і вже зараз ви можете приєднатися до проходження цих тестів за найменшою вартістю. Ми завжди так робимо, коли починаємо новий проєкт. П'ять тестів, і ми поступово будемо доповнювати. Кожен тиждень у вас будуть з'являтися нові тести. Це дуже класно, дуже зручно. Крім того, хочу порадувати усіх слухачів нашого курсу «Коротко про головне». Цей пакет ми вам даруємо, як і пакети пробного ен ем те того року від математички і двадцять другого року. Це все у вас в курсі буде вас чекати після проходження останньої теми.
Дуже хотіла зробити цей пакет цікавим. Додавала туди найцікавіші, найважливіші, найтиповіші задачі ЗНО та ен ем те минулих років. Креативила, додавала складні питання, намагалася будувати тести так, щоб вони навчали. Розумієте? І ви таким чином маєте основні види завдань з кожної теми. А потім ще й будете узагальнювати і тренуватися, так, як на звичайному іспиті. В кожному тесті, онлайн-тесті, обмеження часу, одразу буде видно результат і усі помилки, ви побачите підсумковий бал в кожному тесті. Потім зможете переглянути ще й розбір, де я буду проходити цей тест разом з вами і пояснювати кожен важливий момент. Скажіть класно. Це дуже ефективна система. Я знаю з досвіду, бо дуже багато моїх підписників кажуть, що наші тести навчають. І є люди, які казали, що отримали високі результати на ен ем те того року за допомогою наших тестів. Звичайно, вчитися потрібно системно та послідовно. Я запрошую вас приєднатися до наших курсів, коротко про головне та параметри або разом. І саме зараз є можливість отримання доступу до проходження цих курсів на чотири місяці. Дуже зручна історія, тому що вигідна ціна і ви ще можете встигнути якісно підготуватися до іспиту. Наша освітня платформа дуже зручна і створена таким чином, щоб там можна було знайти все необхідне для вивчення алгебри та геометрії сьомого-одинадцятого класу, а також підготовки до ЗНО ен ем те. Ми також будемо запрошувати усіх бажаючих на пробне ен ем те від математички. Я мрію про це, але ще не знаю, як то зробити, щоб задовольнити усіх-усіх бажаючих. А цей пакет, про який я сьогодні вам розповідала, вже зараз чекає на вас і дасть можливість спокійно, в зручній обстановці готуватися разом з нами. Ну що, працюємо разом, не зупиняємося, не зважаючи ні на що. До зустрічі!